В асортименті бренду DNKa' також маються топи з ефектами, з блискітками, шестигранниками та різними домішками, які створюють готовий дизайн на фінішному покритті. Топ Unicorn має голографічні блискітки у складі, які переливаються будь-якими кольорами під час різного типу освітлення. Топ Сорбет – це топ без липкого шару, який має у складі жовті яскраві лимонні блискітки у складі. Топ Bubble має приємний ліловий відтінок з невеличкими блискітками у складі, а також не має липкого шару. І топ Сакура – це ніжний відтінок рожевих мікроблискіток у складі різного розміру, як шестигранники, так і мікроцяточки. Ці топи стануть ідеальним завершенням будь-якого манікюру і буде дуже добре виглядати на будь-яких кольорах гель-лаків. Топи від DNKa' будь-якого типу можна використовувати на поверхні будь-якого вигляду. Це може бути і забафлена поверхня нігтєвої пластини, а також будь-який колір гель-лаку, гелю або ліквід гелів. В даному випадку в нас використано ліквід акригель, який трошечки забафлено після укріплення натуральної нігтєвої пластинки. Беремо топ і наносимо на нігтєву пластинку тоненьким шаром, контролюючи зону бічних валиків та зону біля кутикули. Топ має неймовірне сяйво завдяки доданим у його склад шестигранникам та дрібному шимеру. Додасть красивого сяйва на будь-якому кольорі гель-лаку, баз або акригелів. Топ Unicorn полімеризуємо в лампі потужністю сорок вісім ват протягом ста двадцяти секунд. Після чого даємо топу охолонути та можемо використовувати будь-які доглядові засоби за шкірою навколо нігтєвої пластинки.